29 квітня команда благодійної організації «Європейський фонд допомоги» на чолі з Ніканоровим Антоном Сергійовичем відвідали чемпіонат України з кікбоксингу «ІСКА» у місті Львові. На чемпіонаті виступали різні вікові категорії спортсменів. Подібні заходи мають велике соціальне та культурне значення для нашої країни. Багато спортсменів зараз змінили кімоно на військову форму та захищають нашу землю. Організатори чемпіонату звернулися до фонду з проханням допомогти в проведенні заходу. Наша благодійна організація «Європейський фонд допомоги» стала спонсором чемпіонату та надала фінансову підтримку. Голова благодійної організації Ніконоров Антон отримав подяку від організаторів чемпіонату за спонсорську підтримку заходу.
Дякуємо благодійній організації Європейському фонду допомоги на чолі з Ніконоровим Антоном Сергійовичем за спонсорську підтримку у спортивних заходах. Слава Україні!
Героям слава!